Я у себе напроти хати вийшла, подивіться, що у нас тут робиться. Розлився луг. І скільки в нас гостей. Щось ходять собі, збирають. Ой, клас. Собаки, правда, розгавкались, не можуть заспокоїтися. А я ось милуюся. Прийшла на лавандочку свою подивитися, вся залита у воді. Ну, то таке, я думаю, буде сонечко, буде вітер, буде все добре. І ось уже любуюсь цими красенями. Ось так багато їх. І така природа в нас там далі гарна. Засіяне поле зійшло гарно, ліс. Гарна у нас тут природа, мальовничо біля хати. Якраз ось так перезарядитись, перезавантажитися.